Так, guys, привіт. І так, довгоочікувана мить. Потратив десь 3,5 години для того, щоб закинути в мережу BAS Ethereum цей, щоб комісія була. І так, при вас спробуємо виводить кошти із Dataquest. Ось через цей сайт BridgeGG довелося там довго складно конвертувати. Що ж, поїхали. Не показав, у мене було 4 долари тут. Зараз подивимося, скільки буде. Угу. Ще якесь підтвердження. Щось та й відбулося, окей. Баланс підключений. Дивимося, що він покаже. Так, мережа BAS. Окей, буду тоді далі розбиратися, що робити з цим далі.